Всім привіт! Якось я обіцяв розказати вам лінивий варіант пасічника. От вам той варіант. Значить, я не рахую, не вважаю себе пасічником, але пчоли маю. От. І спосіб в мене такий. Я, якщо пчіл нема, готую вулик. То самий лінивий спосіб. Вулик може бути будь-яка коробка, навіть холодильник старий, чуть-чуть підлаштований під рамки. Бажано так, щоб листок вощини якраз ставав. Вот. Кільканадцять рамок гарних, ну, все чистеньке, все. І собі ставити десь, де вам зручно. І пчоли, ну, добре, звичайно, було б там ще якусь стару рамку з медом поставити, щось таке. І майже вірний спосіб, пчоли залетять до вас самі. Не треба їх ловити, за ними ганяти, нічого. От. Оце я то в минулому році залетів рій маленький, такий десь 1,5 кілограма, цей старий вулик. Я до нього в минулому році заглядав за цілий сезон всього три рази. Один раз, коли залетіли, трошки там порядочок навів, бо там були миші, наробили пакостів. Другий раз вкрав в них трошки меду. І третій раз зимою теж миші були, положив трутку мишам, трошки сміття там повикидав, яке було. Яке, до речі, пчоли самі виносять сміття. Ну, але якщо його дуже багато, або, ну, як миші наробили сміття, то трохи для них затяжко. От, треба їм трошки допомогти. От. І вон там другий вулик сестри моєї був без діла. І дивіться, що є. І є. Оце я сьогодні побачив. Є рій. Не знаю який, але пчоли злючі. Хотів до них заглянути, зразу вчепилося пару штук тих з лічної охорони і вели мене аж на двір. І цюкали, і цюкали мене в капелюха. То я зараз зачіпати їх не буду. Хоча на днях десь треба буде приїхати з димаром, подивитися, що там в них як. Ну, ще там тим пчолам, там тому вулику, то я ще от зараз їм трошки від льотків позабирав бур'яни і більше нічого. Хтось скаже: "О, заросшо, обкошувати треба". Я вважаю, що не треба. Діло в тому, що сонце тут сонячна, то південна сторона, тут сонце пече і буде перегріватися вулик, їм прийдеться охолоджуватися. А так, в бур'янах, оце тільки напроти льотків їм прогорнув місце. Ну то я не кажу, що є правильний спосіб, але то мій спосіб. От. Я таким способом користуюсь.
Вже багато років, не так, щоб там якийсь дохід величезний, вже дохід, я для себе є. Плюс мене ще там кум постачає теж медом. Так що меду нам хватає. Хочете, спробуйте такий спосіб, не треба сильно щось розбиратися в пчолах. Лінивий спосіб мати свою пасіку. От. Все, бувайте здоровенькі. Йдемо, ми будемо розкладати капельний полив. У нас тут трошки вилізли проблемки, не трошки, а добрі. Виявилося, що магістральна труба отака. До речі, хто хоче ложити собі капельний полив, рекомендую. Ця труба в нас вже 8 років. Називається лайфлет труба. От бачите, вона така, типу пожарного шлангу. Дуже хороша, але ми трактором сюди-туди їздили, обломили один краник, десь, бачите, зачепив. То, як завжди, спешка, треба міняти. Там в другому місці вирваний краник, в третьому місці фрезою прорвав. У нас тої труби хватає. Будемо зараз міняти той кусок. Ну, будемо помаленьку монтувати капельний полив. Поле в страшному стані, навіть стидно вам показувати його. Сильно заросло бур'янами. Ну, нічого, будемо надіятися, що щось з тих бур'янів вилізе. А от таким чином ми зберігаємо капельну ленту. Оце зараз ми будемо її доставати і кусочки нарізати, чіпляти, включати полив, де буде прорив, будемо вирізати, вставляти ремонтники. Отакі от. Оце ця лента, капельна лента, вона вважається одноразово, але це вона вже в нас, ой, не знаю, певне, десь років 8. От. І ми так вибраковуємо, де є, якщо вже забагато дир, ті кусочки вирізаємо, викидаємо. Або буває, що ці капельниці вже забиваються оці ці інжектора. То не інжектори, тут просто, як воно, щілинки. От. І не буде капати вода, тоді ті куски вибраковуємо, вирізаємо, викидаємо. Ось така історія. Малина виглядає страшно, але що тішить? Що тішить? Оте, що в бур'янах, не померзло. А те, що виглядало з бур'янів, пообмерзало, сильно пообмерзало. І я надіюсь, що малина пережене бур'яни. Ото тільки такі бур'яни типу осет, бодяк, лебода, кропива, ну щось таке з роду її, то воно буде в рівень або більше малини, то його можна буде просто сполоти. А поки що так страшно виглядає поле, страшно сказати, не хотів би показувати.
Ну, але що є, то є. Полоти невигідно, не зрозуміло, яка буде ціна. Зрозуміло одне, що збирати буде проблема людей, працівників буде сильно не хватати. Дуже сильно. От цього. От така в нас картина. Не хвалюсь, просто кажу. От, бо дехто там каже, хвалися, ще щось там. Та ні, я просто показую, просто інформацію подаю, а ви собі робіть, як собі знаєте. <laughs> Бувайте здоровенькі. Пчолам привіт. Пчоли сьогодні працюють дуже сильно. Цвіте акація, цвіте бузина чи бузник. Вони, акація хороший медонос. І вони тащать, ворушать, йолки-палки. Треба десь до них заглянути. Може, вже можна щось з них вкрасти трошки меду. Побачимо.